28-річна жінка загинула через атаку росіян у Василькові на Київщині. Її чотирирічний син та батьки поранені. Ворожий безпілотник поцілив у їхній будинок під ранок. Пошкоджені також сусідні оселі. Ця ніч за кількістю запущених окупантами дронів встановила новий рекорд. Окупанти спрямували на Україну 273 безпілотники. З місця атаки росіян на Київщині наша кореспондентка Валерія Глущенко.
Це наслідки нічної ворожої атаки на місто Васильків. Близько 3:30 ночі ворожий дрон влучив у житловий будинок. Ще вчора сім'я проводила тут суботній вечір разом, а вже сьогодні в родині траур. 28-річна жінка загинула. Її батьки та маленький син отримали поранення.
Тут вся сім'я постраждала і загинула молода дівчина, в якої були плани на майбутнє. Малолітня дитина, якому 4 роки, залишився без мами. Мама його дуже любила. Таке нам горе принесла наша сусідня країна. Я не бажаю їм зла. Я завжди про це думала. Я їм бажаю те, що вони нам бажають, тільки набагато більше цього добра, яке вони нам принесли сьогодні в наш дім.
Надія – власниця сусіднього будинку. Його теж понівечено. Жінка розповідає, вчасно спустилися в укриття. Це їх і врятувало.
Я позвонила до своїх домашніх, запитала, що там. Мені відповіли, хати нема. Я не повірила. Я не повірила. Я коли прийшла в хату, в двір, я впала. Я свій будинок не бачила, я побачила будинок моїх кумів. Це мої друзі. Це я не можу.
Зараз у Василькові гуртуються люди та допомагають постраждалим розбирати завали. А в ДСНС повідомляють, це не єдині руйнування в місті.
Позаду мене, як ви бачите, продовжується ліквідація пожежі адміністративної будівлі, а також складських приміщень одного з підприємств району. Площа загоряння становила близько 5 тисяч метрів квадратних. Наразі пожежа локалізована. Зараз рятувальники вживають заходи щодо її повної ліквідації.
Ліквідація наслідків нічної ворожої атаки й досі триває. Оперативники продовжують фіксувати наслідки чергового ворожого злочину. Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.